Так, вітаємо вас на каналі Пірожуля Квіткова. Е, в нас сьогодні сніг, мінус. А Леся невгамовна знов з квіти.
Да, да, я винувата, конечно.
Винна ти, так. Ми замовили в нового продавця через Фейсбук. Е, Ірина Прокоф'єва, якщо я не помиляюся. Довго думали, що там замовити, замовляти чи не замовляти, коротше кажучи. Ну, ось замовили, небагато, але замовили. Так, ну що, боже, я взагалі нічого не розумію. Це чиє? Це, мабуть, аспе... асперула. Так, це аспе...
Ага.
Давай доставати.
Ага.
Так, о, все підписано, подивіться. Асперула гусона. Це такий почвопокрівний буде коврик. Ми з Лесею мали сумнів. До речі, схожий на флокс шиловидний. Ти бачиш? Тебе є флокс шиловидний?
Угу.
Дуже схоже листячко на флокс шиловидний. Квітне рожевими е, такими квітами. Так, а цікаво, воно тільки засаджено чи та ну відкрий. Тільки посаджено сюди, чи вже давненько воно тут?
Може, просто для, а, для... Ні, воно...
Та давненько, там якісь чи троянди, чи що там.
Ні. Це просто копана і сюди, щоб воно доїхало. Ні, це відкрита коренева.
А, це відкрите.
Просто щоб вона доїхала. Ну, теж непоганий варіант.
Ну, нормально, за шістдесят гривень. Так, давай наступне, що це?
Це моє, це, це глобулярія.
Боже, це що таке?
Глобулярія, да.
Глобулярія? Ну, на фото вона виглядала якось по-іншому, да? Лізонька, зараз.
Ну, та вони ще ж сплять.
Вона також оце копана, типу, в горшик. О, Ліза, дякую. Темну влаштувала.
Да, копа, копана.
Все. А так а навіщо їх було?
Копана, і бачиш, і водичка.
Та їх можна ж було просто...
Ну, щоб вони не розсипались, бачиш, людина переживає.
Да, можна їх було економити на горщиках можна.
Так в нас зараз ми не висидимо, і нормально якраз воно може пере, переждати.
Перестояти, да? Ну, я його зараз на огород е, тут. Ліся дуже щільно роздивляється е, квіт, е, листочки, да? Воно живеньке.
Глобулярія. Ну, у мене, в мене інший сорт, в мене більш крупні листочки, а це ж для почвопокровника.
Угу. Ну, давай далі. Так, тут дуже...
Ну, о, твій тим'ян.
Ага, тим'ян, а ну давай подивимось.
Ну, манюсенький, манюсенький.
Тим'янчик. Ага, він схожий на мінор, да.
Прикольний вообще. На отой мінор похож.
Тільки цей з варігатністю. І, да, ну, варігатність є такі.
Дрібнючий вообще.
І білим квітне. Називається чабер, чабрець, чабер, як правильно, Альба.
Тим'ян Альба.
Я дуже довго думала, щось дивилася, дивилася, чи є такі взагалі, чи немає. Ну, коротше, наче знайшла, що він є. Ну, так от покажу. Зараз на, е, зараз на вулиці сфоткаю, щоб більш видно було, що він все ж таки з варігатністю. Так, класний. Оце, до речі, класний, мені сподобався.
Це що, моє?
Да, анемон.
Анемона Поліш Принцес.
Бачиш, просинать. У мене анемони ще взагалі не попадався.
Ну, просто. Це така мохрова анемона, рожева з білим, зеленим. Е, ну, непогана така, гар-, гарненька повинна бути.
Ну, як на мене, пакування дуже класне.
шістдесят, шістдесят гривень.
Людина заморочилась, не в пакетики отак здавлений ком, а гарненько в горщиках. Постоїть, поки холода пройдуть.
Да. Ну, холода вже до, до вихідних вже буде. Ну, давай. І таран-таран-таран. Дріб е, класний якийсь там повинен бути молочай.
Здрасте, бадан.
Ти не молочай? Ти ж молочай хотіла, китайський хана якась чи якась там штука, ні?
Я бадан. Ти що, здрасте, я бадан хотіла.
Бадан?
Бадан, тадан.
Нічого себе. А що це в неї таке листя прикольне? Це такий сорт, а я не бачила.
Ага, да.
А що це я не бачила?
А ма, ну, типу, ну откуда я знаю, що ти, куди ти дивилася? Отакі, у мене є же ж серцелистий, а це яйце, обернено яйцевидні листя.
Широке листя. Так, перший раз бачу такий бадан. А яким кольором він квітне?
Рожевим. Я, яскраво рожевим.
Блін, ну прикольно. Ні, ти, ти хотіла молочай хана. Я точно пам'ятаю, бо коли ми цю Ірину знаходили, ти сказала, я хочу молочай хана.
Я не знаю, що це. А! Отой, що такий.
Ну, такий гострий, да. Ну, ти завжди все, это, так і я, десять рослин.
Ні. Я передумала. Я почала читати, і він наче не зимує.
Да, десять рослин я хотіла, а потім все ж таки зупинилася на трьох.
Ага.
Е, ну, тому що вже это, досталь всього, да. Ну, непогані рослинки. Моє замовлення сто вісімдесят гривень, Лесіна скільки? сто двадцять?
сто двадцять.
сто двадцять. Ну, ось таке. Это. Все. Дякуємо вам за перегляди. Ліза там он допомагає. Чекаємо наступну посилочку від Бережнюків. Я думаю, вже на вулиці будемо робити розпаковочку і покажемо. Там, до речі, дуже, дуже гарні будуть рослини в Лесі. Там взагалі п'ятсот видів рослин, а в мене буде всього три. Дві переканти і ще один дуже класна рослинка, сюрприз. Так, все, всім пока, підписуйтесь на канал. Ось так.